А тепер ми розглянемо суб'єктивну конструкцію Subjective Infinitive Construction, яка утворюється за наступною формулою. Спочатку у нас іде підмет, який виражений іменником або займенником, потім присудок, що виражений дієсловом, а потім інфінітив. При цьому інфінітив виражає дію, яку виконує підмет. Давайте з вами поглянемо на таке речення. The girl appeared to be beautiful. The girl appeared to be beautiful. Дівчинка виявилася гарною. Ви бачите, що у нас є наш підмет The girl. Appeared – це наш присудок. І to be beautiful – це наш інфінітив. При цьому наш інфінітив виражає дію, яку виконує підмет, тому що у нас дівчинка і виявилася, і вона виявилася гарною. Тобто інфінітив виражає дію, яку виконує підмет, відноситься до підмета. Як і в об'єктивній конструкції, суб'єктивну конструкцію ми можемо вживати після певних дієслів в пасивному стані, що виражають думку або сподівання. Такі дієслова, як think, know, consider, expect, suppose. Наприклад, I was expected to become a doctor. I was expected to become a doctor. Очікували, що я стану лікарем. У нас є наш підмет I was expected, наш присудок у пасивному стані, що виражає сподівання. І наш інфінітив to become. Якщо ви згадаєте схоже речення в об'єктивній конструкції, то там було I expect him to become a doctor. Там to become, тобто наш інфінітив, відносився до him, тобто до займенника в об'єктивному відмінку. В нашому ж випадку в суб'єктивній конструкції to become відноситься до підмета, до I, тому що я очікували, що я і я став. Тобто і was expected, і to become відноситься до I. Подивіться самі, суб'єктивна конструкція subjective construction від слова subject, тобто підмет, так звана підметова конструкція. Ну що ж, йдемо далі. Також ми вживаємо суб'єктивну конструкцію після дієслів в пасивному стані, що виражають відчуття. Такі дієслова, як notice, see або watch. Знову ж таки, he was seen to have stolen the purse. He was seen to have stolen the purse. Бачили, як він вкрав сумочку. Знову ж таки, he was seen і to have stolen. І його бачили, і він вкрав. Знову ж таки, наш інфінітив виражає дію, яку виконує підмет. Хто вкрав – він. Тобто виражає дію, яку він виконує. Далі, після дієслів, що виражають прохання, дозвіл або наказ. Order, allow, ask, permit. Наприклад, he was ordered to stop. He was ordered to stop. Йому наказали зупинитися, на відміну від об'єктивної конструкції, де, якщо ви пам'ятаєте, було I ordered you to stop. To stop відносилось до you, тобто до займенника в об'єктивному відмінку. В нашому ж випадку to stop, наш інфінітив, відноситься до he, тому що хто зупинився – він. Тобто інфінітив знову ж таки виражає дію, яку виконує підмет. А також після наступних дієслів say, report, observe або feel. Також ми можемо вжити суб'єктивну конструкцію з дієсловами в активному стані, з такими дієсловами як seem, happen, appear, turn out або prove. Ми з вами вже розглядали приклад з appear. The girl appeared to be beautiful. Також ми вживаємо суб'єктивну конструкцію зі словосполученнями to be certain, sure або likely. Ну що ж, переходимо до останньої інфінітивної конструкції. Це у нас конструкція з for, так звана for to infinitive construction. Перш ніж переходити до безпосередньо самих конструкцій, нам потрібно спочатку подивитися, як сама утворюється конструкція for to infinitive construction. А саме, вона утворюється за наступною формулою. Спочатку ми беремо for, додаємо іменник або займенник обов'язково в об'єктивному відмінку, а потім додаємо інфінітив. Це виглядає приблизно наступним чином. For me to do. Наприклад, this. For me to do this. У нас є for, у нас є me, займенник в об'єктивному відмінку та у нас є наш інфінітив. А тепер переходимо до самих конструкцій. Ми беремо for to infinitive construction, додаємо підмет та додаємо дієслово, тобто присудок. Наприклад, візьмемо те ж саме for me. For me to do this.
It is not hard. For me to do this, it is not hard. У нас є for me to do this, наша for to infinitive construction, it, наш підмет, та is not hard, наш присудок. Або інша конструкція. Підмет, присудок, наше дієслово та for to infinitive construction. Це звучить наступним чином. It is not hard for me to do this. It is not hard for me to do this. Знову ж таки, підмет it is not hard – це наш присудок, і for to infinitive construction for me to do this. Ну що ж, ми поговорили про все, що стосується інфінітиву, а тепер вам потрібно дуже ретельно самостійно попрацювати з конспектом. В конспекті ви знайдете перелік слів, а саме дієслів та прикметників, після яких вживається інфінітив. І вам потрібно дуже добре вивчити цей перелік слів. А тепер ми переходимо до наступної лекції.